На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК, відеоогляд на електрошокер Оса дев'ятсот двадцять вісім Павер. Одна із найкращих моделей, яку можна купити на ринку України. Це є передостання серія електрошокерів Оса дев'ятсот двадцять вісім. Версія Power. Є ще Power Plus. На версію Power Plus теж у нас є відеоогляд на сайті. Отже, по цій моделі. Ось такий корпус, надзвичайно зручний і ергономічний. Ідеально лежить в руці. Коли ми беремо електрошокер в руку, у нас великий палець на запобіжнику, вказівний на кнопці електрошокера. Щоб зняти запобіжник, це займає долю секунди. Тобто по ергономіці найзручніше серед всіх моделей, які представлені взагалі на ринку України. Е, також на корпусі бачимо дві антизахватні пластини по одній стороні і по іншій стороні. Це для того, щоб вам електрошокер не вирвали з рук. Коли ви його тримаєте в руці, є певна частина, яка виступає, це виносна частина. В процесі нападу на вас, якщо, е, зловмисник хоче зловити за цю частину і вирвати вам електрошокер, його теж вдарить током, коли ви нажимаєте на кнопку електрошокера. Е, так, давайте включимо цей електрошокер, перевіримо його роботу. Отже, е, верхня кнопка, кнопка запобіжник і кнопка підсвітки. Вона виконує декілька функцій. Якщо ми поставимо в середнє положення, буде світити ліхтар, невеличкий міні-ліхтар. Якщо ми поставимо в положення до опору від себе, активується кнопка електрошокера. Червона кнопка, вона знаходиться знизу. Ось таким чином це виглядає. І коли ми нажимаємо на цю кнопку, відбувається холостий розряд. Холості розряди обов'язково повинні бути короткими, по секунді. Застосовується холостий розряд для відлякування собак. Це масово, е, використовується саме електрошокер для відлякування собак. Ця модель надзвичайно гучна, тому для відлякування собак вона підходить ідеально. Або для перевірки електрошокера теж застосовується холостий розряд. Ну і, звичайно, сам електрошокер дуже потужний. В першу чергу це засіб самозахисту від людей, від хуліганів, від зловмисників. Тому ця модель однозначно підходить для самозахисту і потужності в цій моделі абсолютно достатньо для ефективного самозахисту. Отже, кого цікавить такий електрошокер, звертайтесь у наш інтернет-магазин. Адресу сайту ви бачите зверху. Переходьте, замовляйте, консультуйтесь.